Вітаю, друзі! Події останнього часу, останніх місяців підводять нас до дуже важливого висновку, який полягає в тому, що призовна, а отже примусова армія в будь-якій формі в Україні не працює. І вона не здатна забезпечити захист від агресії в тих поточних умовах, які склалися на фронті. Призовна, а отже примусова армія, вона виникла в середньовіччі і фактично в умовах бідності і безвиході, яка панувала в ті часи. Вона фактично відкривала чоловіку можливість отримати якусь форму діяльності, регулярне харчування, одяг, можливість жити більш-менш достойним життям, а ще й давала перспективу на набуття якихось нагород, відзнак, на якісь трофеї і здобутки. Все це людина отримувала в армії взамін за важку, надзвичайно важку фізичну працю. Але справа в тому, що вона фактично нічим не відрізнялась від тієї праці, якою людина займалася в мирний час. Для того, щоб просто вижити. Вона працювала цілодобово для того, щоб виростити ту їжу, яка була потрібна, щоб прогодуватися і прогодувати свою сім'ю. Отже, ми можемо сказати, що саме бідність була фундаментом оцього військового рекрутингу, який панував в ті часи. Більше того, смерть в ті часи не була чимось винятковим. Люди були оточені смертю, вони помирали дуже часто від фізичної праці, від хвороб, від епідемій, діти помирали дуже рано. Отже, смерть не була чимось таким винятковим. А зброя в ті часи, вона ще не набула ознак зброї масового знищення, яку ми спостерігаємо зараз у наші часи. Отже, перебування в армії не означало безпосередньо пряму е, перспективу смерті. Тим більше, що релігія допомагала людям е, більш-менш якось домовитись з собою, коли йшлося про смерть. Перспективи призовної армії почали занепадати ще за імперських часів, на початку десь дев'ятнадцятого століття, коли різко зросла продуктивність праці. Сталася промислова революція, продуктивність праці, людської праці в усіх сферах діяльності почала зростати, почалася епоха масового використання машин, механізмів, різних наукових досягнень і так далі. Отже, у людини з'явилась можливість працювати менше, заробляти більше, більше того, обирати різні форми зайнятості. Тобто можна було якось влаштувати своє життя не тільки займаючись безпосередньо вирощуванням їжі. Якість мирного життя, яким жила більшість людей, почала зростати.
А війна в той же самий час все більше виглядала як якесь абсурдне виключення. Тобто розвиток торгівлі, розвиток ринків, міжнародних ринків, він витісняв війну взагалі як спосіб збагачення, як спосіб е, е, вирішення якихось проблем. Ринок був набагато, набагато привабливіший, тобто співпраця і взаємодії для людей були е, значно ціннішими, ніж перспективи вбивати одне одного за якісь уявні цінності. Більше того, з'явився ще інший тренд – це поширення власності. Люди багатіли, люди набували у власність будинки, землю, знаряддя праці різноманітні, обладнання, вони створювали бізнеси, створювали компанії і могли передавати у, у спадок своїм дітям вже досить велике багатство, а не просто старий плуг і пару волів. Це була дуже серйозна зміна всієї парадигми, тому що люди почали демонструвати готовність захищати оцю власність. Тобто з'явилася нова доктрина, доктрина захисту батьківщини. Тому що батьківщина тепер це була саме власність людей, земля, їхнє майно, їхнє, їхній спосіб життя, ті свободи, які вони здобули, і перспективи на майбутнє. От саме в цьому полягал, полягала ідея захисту батьківщини. Це був захист власності і способу життя. Під час останньої Великої війни, Другої світової, саме протистояння двох систем вирішило долю е, війни. Тобто, з одного боку, це була західна система, яка базувалася на ринку, на, на праві, а з іншого боку, тобто капіталістична, а з іншого боку, е, соціалістична, яка базувалася на е, суспільній власності, на е, засоби виробництва, тобто на е, рабстві фактично. І ми бачили, що армія, гігантська армія, в якій було повно солдат, в якій була неймовірна кількість танків, літаків, зброї і так далі, вона фактично здалася ворогу на протязі перших тижнів війни. Вона не мала жодних перспектив. Ця велика призовна армія, радянська армія, вона програла війну одразу після початку. Якби не втручання західних економік, західних країн, то е, наслідки Другої світової війни були б абсолютно протилежними. У той мирний час, який настав після війни, призовна армія, радянська армія, вона фактично стала е, системою безкоштовної робочої сили, постачання безкоштовної робочої сили. З одного боку. З іншого боку, це була кузня кадрів для адміністративної системи, для державної системи примусу. Туди набирали мільйони людей для того, щоб забрати їх з ринку праці, тобто полегшити стан, ситуацію з безробіттям і е, таким чином використовувати їх на будівництві е, практично за копійки.
Така армія не мала жодних перспектив на війні. А єдине, що вона могла, це придушувати якісь спроби людей виступити проти режиму, що ми, власне, і бачили в історії Радянського Союзу. Армія, в першу чергу, виглядала як механізм засвоєння бюджетних коштів. Фактично, вона була годівницею для генералів і для якоїсь підприємницької діяльності добре відомих прапорщиків. Українська армія, згадайте, також вона головним чином складалася з генералів. Тобто у нас була найбільша кількість генералів, на, що припадала на якусь певну кількість солдат. Тобто вона також була кристально чистим способом просто засвоювання бюджетних коштів. Вона не виходила з потреб якоїсь оборони, вона забезпечувала головним чином інструмент потенційного агресивного насильства. В свою чергу, армія була годівницею не тільки самих генералів, але й всього державного начальства. Воно торгувало наліво і направо всім тим, що залишилося від старої радянської армії. І, власне, це закінчилося тим, що Україна залишилась взагалі без зброї, навіть без старої радянської зброї. Все було продано. Отже, воювати Україні було нічим вже дуже швидко після набуття незалежності. Українська армія не пропонувала солдату нічого такого, що виглядало б якимось цінним набуттям. Тобто бідність в Україні вже не була такою, щоб люди тільки через те, що їм не було чого їсти і що вдягнути, готові були йти до армії. Армія існувала на якісь копійки, тобто самим солдатам залишалось буквально нічого. В часи незалежності України в армію людину е, практично не можна було е, якимось чином заманити, тобто чимось її привабити. Головним чином люди, які обирали армійську кар'єру, їх, їх приваблювала перспектива швидкого виходу на пенсію і отримання цієї пенсії більш-менш пристойних розмірів, якщо порівняти її з пенсією, з пенсією звичайного українця. От в такому стані, власне, ми і зустріли російську агресію. Тобто в ті перші тижні, коли росіяни наступали з усіх сторін, опір їм чинили або добровольці, або невеличка група професійних військових, яка завжди існує, так би мовити, в будь-якій, навіть в занедбаній армії. І люди, які опинились просто в безвихідному стані. Ти, ти маєш опиратися або ти загинеш. В такій ситуації, безумовно, люди значно простіше ухвалюють відповідні рішення. Але коли з часом українська держава зрозуміла, що Перша загроза минула, вона взялася до е, управління. Тобто вона взяла всю ситуацію з армією під контроль, під свій контроль. І ми побачили оці всі жахливі е, процеси, про які багато написано, включно із корупцією, включно із бюрократією і так далі. Тобто держава не змогла запропонувати українцям ніякої іншої армії, як стару радянську, стару радянську модель. Єдине, що в неї додали, це якісь, якісь виплати. Тобто солдатам запропонували якусь більш-менш пристойну зарплату. Але тут проблема в чому полягає? А звідки держава бере гроші на все це? Та вона бере з їх з кишень тих самих солдатів, а і їхніх сімей. Тобто <laughs> тут ніяких реально виплат немає, якщо говорити про реальний рівень життя. Гроші, які малює держава, а потім роздає, вони ведуть тільки до того, що зростають ціни. Вони не додають кількості товарів на ринку, різноманітності, якості життя і так далі. Але знов-таки, навіть ті гроші, які виплачують батькам за загиблих солдатів, їх ще треба зуміти отримати. Це не так просто. Бюрократія держави стоїть е, залізним бар'єром. Відомо дуже багато випадків, коли, наприклад, оця абсурдна ситуація з людьми, які пропали безвісті. Сім'я залишається без людини, яка її утримувала, а отримувати гроші від держави неможливо. Отже, ця, ця історія з поєднанням старої радянської призовної армії з якоюсь комерційною складовою, вона закінчилася абсолютно очікуваним фіаско, тому що в Україні знищена економіка і взятися їй, особливо в військовий, військовий час, просто нема звідки. Українцям закидають, що вони не хочуть іти захищати свою батьківщину. Але слухайте, українців позбавили власності. Українців забрали все, що тільки можна було забрати. В сучасній Україні право власності не існує, не існує право власності на землю. Е, ті можливості матеріальні, які є, вони зводяться до мізерного рівня підтримання просто життєдіяльності. Ні про який рівень життя ми не можемо говорити. Отже, що людина має розуміти під батьківщиною? В неї нічого тут, на цій території їй нічого не належить. А отже, захищати вона може тільки щось уявне, щось фіктивне. Коли ви йдете на зустріч зброї масового знищення, фіктивними цінностями дуже важко людину стимулювати.
Отже, ця модель, вона із закликами захищати батьківщину, в Україні вона не працює. З об'єктивних причин. Не з якихось проблем з нами, з українцями, які не хочуть іти воювати. Ні. Це наслідок тієї політики, яка велася тридцять років. І сенс цієї політики було в тому, що українців як позбавили більшовики власності в сімнадцятому-вісімнадцятому роках, так її не дозволили з'явитися в дев'яносто першому. Українці далі живуть в країні, в якій немає власності. А якщо країна не належить людям, то вони її не захищають. Вони захищають лише те, що в них є. А що в них є? В них є власне життя. І тому, власне, цим пояснюється те, що люди обирають перспективу виїзду скоріше, ніж е- е- приєднання до лав е- Збройних сил. Цей тренд на те, щоб поїхати десь в пошуках кращого життя, він був в Україні ще до війни. Тобто це глобальна наша проблема. Це не щось таке, що українці кидають свою землю в небезпеці. Ні. Вони рятувались від держави, від української держави ще до війни. І зараз ця ситуація нічим радикально не змінилася. Держава не поміняла своїх ставлення до людей як до кріпаків. Саме так вона ставиться до населення. І в такій ситуації розраховувати на те, що люди будуть відповідати якимось піклуванням, е, інтересам і готовністю віддати своє життя, не, не доводиться. Начальство фактично зараз зазнало краху в концепції е, примусити людей до захисту того, що у цих людей було забрано. Так це не працює. Ми живемо в двадцять першому столітті. Знов-таки нам е, щастить в тому плані, що е, саме західні потужні економіки знов-таки приходять нам на, на допомогу, як колись вони прийшли на допомогу радянській армії в, Другій, в Другу світову війну. Але на відміну від е, Червоної армії, українці не збираються здаватися ворогу. Вони воюють. І саме тому ми несемо такі жахливі колосальні втрати. Державна модель армії безнадійно застаріла. І тому вона створює не допомогу, а шкодить тільки тим людям, які дійсно вирішують брати зброю в руки. Перспектива війни, вона значною мірою залежить від того, що нам протистоїть також армія старого зразка. Тобто російська армія сьогодні – це реінкарнація оцієї доісторичної радянської системи призовної армії. І знов-таки там е, Держава використовує можливості е, залучити людей, які просто живуть у відвертій бідності. Саме бідність, безвихідь, от вона, вона штовхає росіян в армію, де їм платять великі гроші. Дійсно великі гроші, які вони так в своєму житті ніколи не бачили і не мають перспектив побачити. Але тут є один важливий нюанс. Звідки держава бере ці гроші, які вона виплачує своїм солдатам, російська держава? Вона бере їх не з їхніх кишень, тому що в них взяти нема чого. Більшість населення Росії перебуває фактично на утриманні у держави. Держава російська отримує ці гроші від західних грошей, з тих грошей, які вона отримує за обмін на природні ресурси. От саме цим визначається е, різниця, принципова різниця. Чому у росіян оця мотивація грошима, вона дає більш-менш відносний результат. Але в той же час ми розуміємо, що російська армія – це відстала армія, це армія минулого, яка не має перспектив. Отже, це дозволяє нам сподіватися на перемогу. Але в той же самий час це означає, що ми не здатні протиставити цій армії щось нове. Ми пропонуємо з нашого боку приблизно те саме. А саме тому ми несемо такі жахливі втрати. Як змінити ситуацію кардинально і в короткий час в Україні? Для цього треба зробити важливу річ. Треба розірвати оцю пуповину, якою, яка зв'язує українську державу з комуністичним минулим. Треба нарешті повернути країну українцям, віддати їм землю, віддати їм майно, віддати їм власність, повернути їм нормальні гроші. Люди отримують нарешті свою батьківщину. Треба повернути країну українцям. І тоді вони, як власники і землі, і грошей, і всіх активів, які тут, вони тоді отримують підстави для того, щоб захищати свою батьківщину, бо будуть захищати саме свою батьківщину, а не батьківщину, яку в них забрали. Армія за таких умов отримує і ресурси, і можливості для того, щоб викинути з нашої землі нарешті загарбників. Більше того, ми отримуємо допомогу від мільйонів українців, які поїхали за кордон. Вони і зараз допомагають активно. Але в умовах, коли ми станемо володіти своєю країною, Україна перетвориться на привабливе місце для життя, де можна будувати своє майбутнє. А це залучить сюди колосальні ресурси, які негайно будуть реалізовані у певні відповідні рішення, пов'язані з готовністю воювати. Мільйони українців повернуться сюди з багатших сел, на які вони вимушені були поїхати в Європу.
І ми тоді побачимо зовсім іншу систему, зовсім іншу стан протистояння з Росією. Ми зможемо протиставити їм модернізовану сучасну країну з розвиненою економікою, в якій можна буде реалізувати ті чи інші амбіційні, амбіційні плани, пов'язані з розробкою, випуском необхідної зброї і забезпечення армії. І тоді, знов-таки, це буде поєднано з бажанням українців захищати свою батьківщину. Чи збігаються подібні плани, подібні плани трансформації з планами нашого начальства, яке зараз готує там знов таку якусь чергову версію закону про мобілізацію? Думаю, що ні. Скоріше за все, всі плани української влади пов'язані з тим, щоб знайти спосіб щось змінити так, щоб нічого, по суті, не міняти. До чого це все призведе, ми довідуємося вже найближчим часом. Дуже дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.